Коляда в гуцульській традиції – це і уроки історії, моралі, це і спосіб передачі унікальної культури через століття. Ось чому Різдво для жителів Високогір'я найбільш шановане свято.
Наші люди люблять колядувати про народження Ісуса Христа, не тільки про Його народження, а все Його життя. Характеризується від народження аж все Його земне життя колядується і про смерть, і про Воскресіння Христово.
Перед тим, як пройти в зал і взяти участь у великій коляді, колективи розминаються. Кожен колектив, а їх зібралося більше двох десятків, намагався передати унікальність своїх колядок. Від монологів до стоголосого виконання. Втім, жодна колядка без трембіти не обходилася.
Ідея фестивалю виникла у Львові. Там була велика гуцульська коляда, де ми брали участь, ми відправили туди дітей. Ну і у сьогоднішній день 20 колідників ще колядують у Львові так само. Це присвячено до 95-ї річниці з дня проголошення Гуцульської республіки. Так було, що 95 років тому назад гуцули мусили брати зброю в руки і йти на штурм Сигота сьогоднішньої Румунії. Ну і в честь тих подій ми проводимо цей захід.
Специфіка великої коляди в тому, що в ній беруть участь і священники.
Селами збираємося усі для коляди, щоб повеселити, поколядувати, щоб радість ту передати із серця до серця кожної людини.
Колядували гуцули не задля перемоги, хоч і отримували за участь медалі та ікони для церков. Основна мета фестивалю – відродження минувшини, коли народження Христа прославляли цілими селами. Про популярність великої коляди свідчить і те, що цього року в ній взяли участь колоритні гуцули з сусідньої Івано-Франківської області.
Як затрубні до срібні роги, золоту трембіту, та й прославлено Гуцульщиною по цілому світу.
Ми щиро вражені, тому що у нас на Верховинщині таїнство коляди гуцульської збереглося з первого віку. І ті коляди, які ми колядуємо, і ті плеси, які ми плешемо, то вони дійсно є дуже давні. І ми стараємося, хоч покоління міняються, але ми все одно стараємося ту традицію давню, прадавню підтримувати.
Велика коляда тривала до пізнього вечора, так у гуцулів заведено, а наступний фестиваль організатори обіцяють провести в іншому форматі.
Є у нас дуже багато ідей, але ми їх притримуємо у секреті.